Друзі, останнім часом стало так прохолодно, що я постійно думаю про сметану. Але сметану їсти просто так дуже неестетично. Тому треба швиденько приготувати смачненький перекус. Отож, для цього беремо сметану, лаваш, домашній сир, зелень з зубчиком часнику і гарненькі українські помідори. Зубчик часнику розчавлюємо і дрібненько ріжемо. Дрібнесенько нарізаємо кріп. Відправляємо у сир. Додаємо сметану і злегка підсолюємо. Ретельно вимішуємо. Помідори нарізаємо брусочками. Беремо лаваш і ретельно його змащуємо сирною сумішшю. Викладаємо порізані помідорки. Щільненько загортаємо. Ось такий рулетик вийшов. Ріжемо його скибочками і викладаємо на тарілку. Прикрашаємо зеленню. Краса! Але не для того я робив, щоб просто милуватися, а їсти. М-м-м. Дуже смачно. М-м-м. А поживно я не можу зупинитися. Смачно, корисно і швидко. Неймовірно. Приготуйте, не пошкодуєте.
Друзі, я такий голодний, що з'їв би і слона.
А як пахне ковбасою.
Або паралелепіпедом. Я його сильно не люблю. Калапутя, калапутя, калапутя. Калапуті не жаліємо. Ось так ковбаска вийшла. А як пахне! Дуже гарний, естетичний і гарненькі українські помідори. Приготуйте, не пошкодуєте.